There's such an interesting image.
Дивіться, дуже цікава картинка.
Jesus is saying, take my yoke on you.
Ісус каже, візьміть моє ярмо на себе.
And he says, my yoke is kind.
І Він каже, воно добре.
What's a kind yoke?
Що, як це може бути добре ярмо?
You know, let's, let's look at a picture of a yoke.
Давайте подивимося картинку ярма, як воно виглядає.
Does that look kind?
Виглядає по-доброму?
Would you like to be in one of those?
Хочете упрягтись в одну з таких?
Okay. I mean, here's, here's a yoke in action.
І ось, бачите, ярмо в дії.
In many parts of the world, even today,
В більшості частин світу навіть сьогодні.
horses and oxes are still put in yokes.
Коні і бики, вони досі використовують ярмо.
But Jesus is saying, take my yoke on you.
Але Ісус каже, візьміть моє ярмо на себе.
Now, this little picture I'm gonna give you may not st- sound appealing to begin with,
Картинку, яку я вам зараз хочу надати, показати, може вона не зразу відчувається як ту, яку можна застосувати, але
but let's imagine something.
давайте дещо подум- представимо собі.
Suppose you were going in a strongman contest.
Уявіть, що ви йдете на ем, якісь ем, соревнування, якісь е, змагання, дякую, е, там, де змагаються сильні люди.
Okay, so you're gonna have to pair up with another person.
І вам треба з кимсь стати в пару, працювати в парі.
You can choose a partner.
Ви можете обрати партнера собі.
So, so who would you choose?
Кого б ви обрали?
Okay, this, let's be honest here, okay?
Да, давайте будемо чесними тут.
If you were gonna be in this contest,
Якщо ви були в цих змаганнях,
who are these people you're gonna choose?
кого з тих ви оберете як партнера?
Okay, I think we all know it's the man on the right.
А я думаю, ми всі знаємо відповідь, це чоловік справа.
But think about this.
От подумайте ось про що.
If you were yoked with the man on the right,
Уявіть собі, якщо б ви були в одному ярмі з людиною справа,
who's in control?
хто управляє ходом, процесом, ярмом цим?
See, maybe you want the guy on the left.
Може, ви хочете з тим, хто зліва?
If the guy on the left, then you're in control.
Але якщо ви об'єднаєтеся з тим, що зліва, ви всім управляєте, ви все контролюєте.
But if the guy on the right,
Але якщо з цим, що справа,
he's in control.
він управляє ярмом, керує ярмом.
He's gonna lead in the direction.
Він буде направлятися в якомусь напрямку йти,
He's gonna set the pace.
він буде задавати е, швидкість,
And if you just walk with him,
і якщо ви просто будете поруч з ним іти,
he will do the work.
він зробить всю роботу.
Sounds good, right?
Гарно ж звучить, правда?
You know, you, sorry, you think about this again, this verse. Um, we are walking with Jesus.
Якщо ми подумаємо про цей вірш ще раз, ми йдемо по життю з Христом.
That, that's what it means to be a Christian.
Це що означає бути християнином?
I'm walking with Jesus.
Я йду з Христом по життю.
I've agreed to his direction.
Я погодився на його напрямок, я погодився на його швидкість.
I've agreed to his speed. Now, Jesus is a lot stronger than that strong man.
І дивіться, Ісус, він набагато сильніший, ніж той сильний чоловік.
And so if we simply walk at Jesus' speed,
Тому дивіться, якщо ми просто будемо йти на швидкості Христа
in his direction,
і в Його напрямку,
his yoke is light
Його ярмо легке,
and his burden easy.
і Його е, тягар легкий.
You know, let, let's just look at the, we've been reading from Galatians five.
Дивіться, ми до цього читали, да, з Галатів п'ятого розділу.
Sorry, let, let's go a little further.
Давайте трошки далі підемо того. двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші, Галатам п'ятий розділ. Ті, хто належить Христу Ісусу, розіп'яли своє тіло з його пристрастями та гріховними бажаннями. Оскільки ми живемо духом, то й далі поводьмося духовно.
See, walking by the Spirit
Дивіться, ходити, жити по духу
is keeping in step with the Spirit.
– це ем, наслідувати всього, що робить дух.
We're going in the direction God wants us to.
Ми йдемо у напрямку, який Бог від нас хоче,
We're going at the speed God wants us to.
і ми рухаємося з такою швидкістю, з якою Бог хоче.
Now, do you ever feel like God is moving too slow?
У вас було колись відчуття, що Бог якось занадто повільно рухається?
I do. I want things to change.
Не було. Я хочу, щоб речі мінялись.
God, I've been praying about this. Move, get going.
Боже, я молюсь про це вже скільки, давай, давай.
But God just keeps moving.
Але Бог повільно продовжує рухатись.
And I can push against the yoke,
І я можу в цьому ярмі штовхати, тягнути вперед.
but then I'm not happy as a Christian.
Але потім я невдоволений і не радий, як християнин.
I'm also not happy if I drag my feet
І я теж буду дуже не радий, якщо я волочу свої ноги поза.
and let Jesus drag me in the right direction.
І Ісус мене просто тягне в правильному напрямку.
See, what Jesus wants is for us to walk with him,
Дивіться, що Ісус від нас хоче, це щоб ми йшли поруч з Ним.
to step with him.
Робити кожен крок з Ним.
This is to walk in kindness.
Це, що означає ходити з добротою.
It's to walk with Jesus.
Це ходити з Христом.